Самий смачний корм, тому що
Угу.
нові малолетки їдять його, і нам треба теж, дорослим здоровакам,
На, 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 кушай, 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 пожалуйста.
поїсти. Ну,
Только больше не даем. Все.
все досить.
Угу.
Я думаю, що може це вже цей не гуляв вже десь.
<laughs> Папуля? <laughs> Ты папулетка?
Папуля, юний папулета, він же всю весну там лазив.
Юный папулет. <laughs> Ну да.
І це якраз влітку народилися, це йому місяці по два десь.
Схожі, схожі. Схожі. Ну, мой маленький, маленький кролик.
А це брат.
Ты мой кролик.
А це батько.
Ну, хороший мой кролик. Кролик мой маленький. Скажи, я маленький кролик. Я был самый маленький. Вот а сейчас.
Ні, ну так дофіга їсти не можна.
Дай тому, второму дай. Чуть-чуть.
Это Вайт или хто це?
Давай.
Вайтик, ти головастик. Так.
Скажи, ну все.
Альба.
Надо закрывать.
А якщо він, то Альбін буде. Альбано.
<laughs> Альбіна.
А це у нас Носик. Патісон.
Альбиносики.
Патісончик.
На, кушай, кошечка. На, на, скушай, скушай, дорогая, скушай. Кушай, кушай. Ни в чем себе не отказывай.
Так, прикроємо, да?
Угу.
Все.
Прикроем и будем. <laughs>